Так. Знайшли тут ходячі нори. Хто тут живе, не знаю. Нори кучі тут дебелі.
Ого. Ого.
Нарито їх все везде.
Ну, собі.
Домики.
Нічого собі.
Може лиси, може барсуки, ховрашки. Всі, хто, всі, хто хочеш.
Ого. Та ти що? Ну, давненько тут нікого не було.
Та, тут уже, мабуть, не живуть. Он листя нападало в нори.
Угу. Угу.
Вон туди нора.
А ось дивись, лис, это, бач, пір'ячко.
Ага, лисички. Лисички.
Лисе.
Лисички. Если пір'я, пір'ячка, значить лисенятка ушли і покинули.
Такі великі нори.
Отут біля дуба такого величезного, величезного така нора.
Так, це павутина. А хто це?
Дуб. А, я не знаю, то хтось.
Дерево.
Дуб такий здоровий, величезний. І така
Да, вони під корінням. Бач пір'ячко.
нора. Да, пір'я. Судя по пір'ям, це лисички тут жили.
Лисичка.
Оленкини сестрички.
Угу.
Ось такі діла.